Якщо воїни вперше дісталися вирішального поєдинку такого рівня, то для сталеварів подібні зустрічі за попередні два роки стали традиційними, причому в обох з них вони були не просто статистами, а виходили переможцями кожного разу, завойовуючи один з найпочесніших трофеїв футболу міста. Як з'ясувалося опісля, вдалою виявилася для них і третя спроба. Якщо поглянути на стартові склади обох команд, то безпомилково, сміливо можна було говорити і про те, що звітний поєдинок підпадає і під категорію зустрічі чергового туру чемпіонату області, адже в лавах обох колективів перебували гарні низки виконавців, які рясно розсіяні у клубах не тільки Суперліги, але й другого дивізіону і навіть команд з футзалу. Найгучніші, вірніше, найрозповсюдженіші з них, наприклад, Легіон Гажемон, Хлопков, Авдієнко, Перебора, Шипа, Шкатула, у металевих Фетісов, Приземлін, Половинченков, Прокопов, Бодня, Філімонов і навіть Андрій Головко. Зрештою, одночасна міграція обмеженої кількості провідних гравців регіону по командах різних ліг – то вже прерогатива Федерації футболу області і міста, які спільно зобов'язані навести порядок у цьому безладі. Та повертаємося до розвитку подій у фінальному поєдинку. Першими до загострення вдалися сталевари, коли після пострілу їхнього футболіста шкіряний шуснув над поперечиною. Червоні легіонери відповіли практично виходом на побачення з голкіпером, проте удар прийшовся у зворотній бік сітки нижнього ближнього кута. У наступній атаці вони навіть забили, проте лайнсмен зафіксував положення поза грою у гравця, який опинився на добиванні. Потім легіон втратив момент, коли реально мав можливість вийти вперед, але сфера, надіслана з району центру лінії карної зони, шуснула поруч з боковою стійкою. Ще значно ближче легіонери були до взяття воріт, коли голкіпер залізних в акробатичному стрибку перевів м'яч на кутовий, який снарядом летів у дев'ятку. Втім, як це часто буває, не забиваєш ти, відомо що. Отримуй гол у свої володіння. Прокопов після пасу повітрям від лицевої лінії смачно тріснув у дотик і шкіряний по високій красивій траєкторії плюхнувся у гузер сітки. Натхненні здобутком білі через певний проміжок у часі ледве не подвоїли власний результат, але цього разу сфера пролетіла повз дальній кут площини білого прямокутника. З поновленням зустрічі у другому таймі легіон стрімко побіг відігруватися і вже у її дебюті металевих вкотре врятував голкіпер Марченко, який відбив удар зі штрафного, після чого його підстрахували оборонці. Далі повторилася історія, яка мала місце до перерви. М'яч знову влетів у ті ж ворота, але арбітр також зафіксував положення поза грою після того, як Андрій Головко спочатку пострілом струсонув каркас воріт. Потім черговий раз на авансцену подій вийшов кіпер Євразу, який став переможцем в очному протистоянні з форвардом. Блискуче Марченко виглядав і в епізоді, коли, витягнувшись струною, він дістав сферу у нижньому куті, яка летіла туди зі штрафного. Як виявилося, то була остання спроба легіону бодай зачепитися за рятівну для себе нічию і перевести поєдинок у серію після матчевих пенальті, тому що фінальний свисток судді згодом зафіксував один нуль мінімальну звитягу Євразу. Красень кубок за перемогу його володарям у ході церемонії нагородження вручив виконавчий директор Федерації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів.
Финал э, получился очень зрелищным, и д- до конца э, не было э, окончательно понятно, кто станет победителем. И, безусловно, э, то, что Евраз э, в третий раз стал победителем э, и обладателем Кубка города, говорит о том, что это достаточно сильная и хорошая команда, которая забирает этот трофей себе в музей. И э, хотелось бы пожелать остальным командам достигать таких же результатов и собирать трофеи и, медали, и золотые медали.
Выиграть легко, а подтверждать намного тяжелее. Поэтому очень хотели выиграть, чтобы остался в музее. Стояла задача. Э, ну, получилось. Значит, э, так сошли звезды, значит, мы должны, нам нужнее.
Відзнаки був удостоєний і багаторічний тренер Євраз-Сталі Мубаріз Адиль Огли Бекіров, який щиро подякував керівникам і профспілці заводу, які постійно надавали допомогу команді і також стали причетними до її успіху.
Хотел бы поблагодарить э, администрацию завода, профсоюзного комитета за очень плотную помощь. Спасибо им. Ну, я думаю, что этот подарок для них будет как раз к месту.